Вітаю всіх! З вами я, Зулу, команда PSDinfo та Українська школа вогневої підготовки. Я наголошую на слові «Українська школа вогневої підготовки», тому що я щиро вірю, що колись це словосполучення стане світовим брендом. Особисто я дуже вдячний всім тим знанням з вогневої підготовки, зі стрільби, які я отримав з радянської школи вогневої підготовки, з різних західних шкіл, які можна об'єднати умовно як школу вогневої підготовки військ НАТО. Сьогоднішньою темою є тренування точності стрільби, найголовнішої характеристики стрілка, тої характеристики, до якої ми повертаємося у разі проблем з будь-якою іншою дисципліною. Що ж, ходімо нанесемо мішенну обстановку. Дуже цікава особливість нашої школи української вогневої підготовки. Її особливість заключається в тому, що ми робимо те, що можемо, з тим, що маємо, там, де ми є. Ми не використовуємо дуже складного полігонного обладнання, тобто воно може бути використане. Але насправді в цьому немає такої необхідності. Ми можемо заміняти стандартні IPC, IPSC-шні мішені, використовуючи просто листочки паперу формату А4. І це нам буде підходити для тренування наших навичок. Тому навіть оцінювання вправ буде проводитись таким чином, щоб наші студенти розуміли, як оцінити вправу використанням стандартних мішеней, і також використовуючи просто простенькі листочки формату А4. Тобто особливість школи полягає в тому, що українці доводять усім, щоб захистити себе, щоб стати професіоналом, не обов'язково мати суперумови для цього. Іноді достатньо мати бажання. І якщо у вас є бажання стати стрілком, то ви цього досягнете навіть з простими речами, доклавши до цього певний рівень зусиль. Ми поставили листочки формату А4 і зараз наносимо на них прицільні марки. Самостійно робите їх, формуючи розмір, що приблизно буде дорівнювати, тобто діаметр цих прицільних марок приблизно повинен дорівнювати 4,5 см. Чому? На виконання даних вправ ми будемо використовувати дистанцію 50 метрів. Якщо ваша зброя приведена на 50 метрів, так як я вас просив, а я просив вас саме тому, що на це тисяча причин, то на 50 метрах 4,5 см буде складати приблизно 3 кутових хвилини.
Запам'ятайте цю цифру. 3 кутових хвилини – це те, на що ми будемо рівнятися на всьому фундаментальному рівні вогневої підготовки, а саме в темі точності стрільби. Це те, на що ви будете спиратись. 3 кутових хвилини на будь-якій дистанції, на коротких дистанціях, на середніх і на дальніх дистанціях. Про це, до речі, ми також поговоримо трошки пізніше. Що є короткими дистанціями, що є середніми дистанціями, а що є дальніми дистанціями. І зараз ми виконаємо 5 вправ, 2 вправи тренувальні, це ті, в яких ви будете вже підвищувати свій навик, і вже ви будете оцінювати цю вправу. Не просто, вона вже не буде просто стрілятись. І одна вправа буде контрольна. Контрольна залікова вправа дасть вам змогу відслідковувати свої навички в пролонгованому періоді. До цих контрольних вправ ви зможете повертатися з часом і виправляти помилки у вогневій підготовці, які у вас будуть виникати в ході вашого надбання нових технік і тактик стрільби. Зараз 5 вправ простих на точність стрільби. Почнемо з найперших, це підготовчих вправ. Основою точної стрільби є, вгадайте що, це є збір груп. Вам не обов'язково влучати цими групами точно в ціль. Це називається класти групи по місцю. Вам треба перш за все зібрати групи. Згадайте, що я казав про 3 кутові хвилини. 3 кутові хвилини на 50 метрах – це 4,5 см. На 100 метрах це буде 9 см. На 1000 метрів це буде приблизно 90 см. От на це ви і спираєтесь. Це ви і натреновуєте, це ви і практикуєте. Перша вправа – це збір груп з сильного та слабкого плеча на 50 та 100 метрів. Я вас попрошу зробити те саме, що й роблю сам. Не полегшуйте собі життя, не шукайте ідеальних умов, не намагайтеся досягнути перфекціонізму в дообладнанні своєї особистої зброї і ідеальних мішеней, тому що в реальному житті цього всього не буде. Тому зробіть для себе умовно складні умови. Вибачте за тавтологію, але це факт. Створіть для себе такі мішені, які не будуть мати ідеальної візуальної ідентифікації на тих дистанціях, на яких ви будете працювати. Тобто вони не повинні бути чітко видні, дуже контрастні, яскраві. Вони повинні бути нанесені маркером на листочку А4 або на мішені просто МКПС, IPSC чи будь-якому іншому шматку паперу. Але перевірятися обов'язково треба по паперу. Приведіть зброю до нормального бою. В даному випадку, в моєму випадку, я щойно перевів зброю до нормального бою під новий саунд-модератор, під новий боєприпас.
І це було буквально з двох груп, лежачи без додаткового спорядження, тобто використовуючи свою броню, з якою я працюю на полі бою, те спорядження, яке я використовую, і просто лігши на землю. Тоді це дасть вам змогу, потрапивши в ту ситуацію, яку вам я не раджу потрапляти, коли вам доведеться застосовувати зброю, щоб захистити своє життя і своїх близьких, ви будете натреновані до реальних умов. Зараз, демонструючи виконання даної вправи, я не хочу створювати для вас гарну картинку. Я хочу показати, як це відбувається. Ми стріляємо по чистих мішенях і дивимося на реальний результат. Він може бути не ідеальний, і ми з вами будемо розбиратись, в чому була причина його неідеальності. Підлаштовуючись під умови, ми стаємо слабкішими. Підлаштовуючи умови під себе, тобто тренуючи себе до умов, ми стаємо сильнішими. Починаємо. 24 набої, один магазин, мішень на 50 метрів, мішень на 100 метрів. В ній прицільні марки розміром приблизно 3 кутових хвилини, тобто 4,5 см діаметром приблизно на 50 метрів і приблизно 9 см в діаметрі на 100 метрів. До речі, я роблю собі трошечки менше. Я вважаю, що я засвоїв фундаментальний рівень. Ми проводимо групу лежачи, в положенні класичне лежачи. Ми проводимо групу з 4 пострілів з сильного плеча, переходимо на слабке плече, на ліве, з повною перекладкою зброї. Проводимо групу по іншій прицільній марці на цій же мішені на 50-метровій. 4 постріли зі слабкого плеча. І ще по одній прицільній марці з сильного плеча. Те саме робимо і на 100-метровій мішені. 4 постріли з сильного плеча, 4 постріли зі слабкого плеча, 4 постріли з сильного плеча. І в кінці кінців у нас виходить 24 набої. Один магазин. Зараз у нас немає жодних лімітів по часу. Ви себе не лімітуєте, ви лягаєте і робите стрільбу спокійною, але без використання додаткового обладнання. Пробуйте бінокулярне прицілювання обома очима. Зброю на запобіжник, перехід на інше плече. І 100-метровий.
Є серйозна проблема в даній ситуації. Чому? В чому заключається проблема? Як ви бачите, дві групи, оця була середня, це зі слабкого плеча, і третя група сильного плеча. Дві групи лягли по місцю. Тобто кучність груп нас влаштовує. Ми в цілому вкладаємося тут навіть набагато менше, ніж 3 кутові хвилини. Тут ми вкладаємося в 3 кутові хвилини, але група лягла не по місцю. Чому це відбувається? Можливо, дві причини. Можливо, перша причина, що це була так звана холодна група, коли у нас ще є новий елемент зброї наш, саунд-модератор інший на зброї, і коли він встановлений, то, можливо, швидкість кулі при виході каналів ствола за рахунок нового саунд-модератора буде вищою. Але я більше грішу на свою особисту помилку, тобто допущення паралаксу в прицілюванні. Коли ви лежите, стоїте або сидите і дивитесь через ваш прицільний пристрій, не забувайте встановлювати лінію прицілювання, тобто утворювати вашу прицільну марку, ваша коліматорна приціла, збирати її чітко в центрі вашого приціла, тому що іноді це призводить до даних наслідків. Я скажу людям, не стріляйте отак на 100 метрів в даному освітленні. Насправді вправа є стандартною, але її реальне виконання в умовах слабкого освітлення дуже інтуїтивне. Тому, можливо, я порадив би все-таки на 100 метрів мішень зробити як мінімум більше і зробити більше рознесення. Дуже сильно спливлись в мене силуети тих прицільних марок, по яким точок прицілювання дуже сильно спливлись, і було реально занадто складно проводити по ним стрільбу. Ну, як бачите, у нас перша група пішла вище, і це так і має бути. Чому? Тому що при пристрільці зброї, при приведенні зброї до нормального бою на 50 метрів, ми маємо перевищення лінії прицілювання, вибачаюсь, траєкторії польоту кулі над лінією прицілювання на 100 метрів в районі 6-7 см з даної одиниці зброї. Ось вони були. Тут я їх вже врахував. Нас влаштовує кучність, нас влаштовує, в принципі, здатність розміщати групи по місцю. Але для того, щоб вам було простіше це робити, зробіть ці прицільні марки, рознесіть їх по окремим листочкам.
Або використовуйте окремі мішені під кожне плече. І в даному випадку вам буде набагато простіше проводити прицілювання, тому що, признаюсь чесно, я людина з не найгіршим зором в світі, але тут я стріляв по зову серця, як кажуть французи, par cœur, par cœur. Треба розноситись. Це те, що я можу порадити. Наступною вправою буде вправа сліпий постріл. Вона дуже-дуже цікава. Тому що в даному випадку, коли ви будете стріляти сліпий постріл, він буде дійсно сліпий. Ви будете натискати на ваш спусковий гачок з закритими очима. І тут, в даному випадку, ви перевірите себе на реальну здатність підтримувати всі 8 пунктів точної стрільби, про які ми говорили на минулих заняттях. Ви повинні зробити все до етапу пострілу і перед безпосереднім натисканням на спусковий гачок закрити очі, прорахувати одну секунду і натиснути на спуск. Після цього ви побачите реально вашу здатність утримувати зброю в прицільному положенні. Для того, щоб перевірити себе на дистанції 50 метрів, ми наносимо прицільну марку розміром 6 кутових хвилин, тобто в 2 рази більше. 6 кутових хвилин на дистанції 50 метрів буде складати приблизно 9 сантиметрів. Ну от ми приблизно і малюємо. І для контрастності заретушуйте трошки фон вашої прицільної марочки або точки прицілювання. Да, можливо, не ідеально, я не художник, але я думаю, для стрільби нам піде. І так, наступна вправа, також підготовча вправа. Сліпий постріл. Сліпий постріл ми не оцінюємо майже жодним чином ніяк. Виключно суб'єктивними відчуттями по досягненню кращої кучності і закладенню групи по місцю з кожним разом повторення. 10 набоїв, ведемо стрільбу з положення лежачи, при цьому всьому кожного разу на одну секунду безпосередньо перед пострілом, закриваючи очі. Ви готуєтесь до пострілу самостійно, спокійно дихаєте, згадуєте всі 8 пунктів точної стрільби і після цього безпосередньо перед виконанням пострілу на одну секунду ви закриваєте очі. І потім дивитесь, що у вас виходить.
Безпосередньо закривання очей призводить до того, що в мене особисто уходить моя прицільна марка навіть без пострілу. Ну, стрільба підтверджує даний момент. Якщо ви бачите групу, то є відриви від основного шаблону влучань. Ми бачимо основний шаблон влучань, тобто ті, які мають габарит своєї кучності, приблизно вміщаючи більшу частину пострілів, тобто вміщаючи не менше 6 пострілів в своєму габариті кучності. І вони знаходяться в безпосередній близькості. І є такі три у відриві, скажімо. От після пострілу я рази 4 відчував, як моя зброя конкретно знаходилась в іншому місці. І це вже, тобто прицільна марка. І от, повертаючись до 8 пунктів точної стрільби, є поняття супроводження нашого пострілу, тобто супротиву її віддачі. Неправильне прийняття віддачі призводить до відхилення ствола в момент пострілу за рахунок дії газів. І цим самим відхилення кулі. Те, що ми і маємо в даному етапі. Ось вони три родненьких, трошки не влучили. Дивіться, ми взяли габарит кучності 6 кутових хвилин. Тобто, якщо ви вкладаєтесь, в принципі, ваша група вкладається в 6 кутових хвилин, це більше, ніж добре. Та група, яка зараз є, ну, скажімо, об'єктивно, вона гарна для мене особисто. Я знаю, в чому її є нюанси. Але, в принципі, задача основна на цю вправу безпосередньо – це вкластися в габарит вашого кола. Або хоча б досягти кучності, навіть якщо ваша група вийде за габарити кола, але при цьому всьому габарит кучності групи буде зберігатися в межах 6 кутових хвилин, тобто 9 сантиметрів на 50 метрах дистанції, це буде вважатися більше, ніж нормою. Задача на поставлену вправу виконана. Тепер можемо переходити до наступної.